Міняти, скоріше за все. Але все ж таки у Бестії теж є шанс зачепитися в тому ж самому дефенсі. Коротше, побачимо, як піде, в якому настрої команди, все це залежить від багатьох факторів, джетлагів.
Підійшли, ну такий, типу, намагаються дефолт з акцентом на А саме відігравати Бестія.
Вже виходять з пундику Монте, непоганий kill ми зараз побачили. Реверсайф не впорався по стрільбі, Краснала його все ж таки вбиває, але тут був Деко, котрий робить свій фраг. Ой-ой-ой, він як розкрутився ще й на другого! Але це все одно не допомагає їм перемогти в цьому раунді. 1 в 3, Нокці, 8 хелспоінтів і Воро без шансів. За під флешечку рітейкою все ж таки реверсива, вони його підхопили, тому що він з гранатою був в руках. Якось він дуже нахабно, насправді, в соло, без флешок, без нічого, під один смачок побіг. Чекали собі рампу і вже стають на розкид.
Тут зараз контакт може бути між Деко та Самдаянгом, проте Віктор дуель цю не програє. Він, здається, побачив другого, проте зараз фокусується все ж таки на Амейні. І про нього знають, на нього теж параноїться гравці якраз діфенсу. Оп, перестрілочка дуже суворо. Поставили хедшоти і Красналу, і Воро.
Як це сталося взагалі? Чому так не розмінялися хлопці? Але Бро виходить на Б-сайт, встановлюється вже вибухівка Демком. Ой-ой-ой! Який kill від Бро! Смачок залетіло непогано. Мейерна зараз вбити, але Демк не впорався з цим кілом. Самдаян в спині, по ньому була схоже. Ну, здогадався Ніко, що він там може бути. І Бро 1 в 2.
Перший kill є для Бро. Далі є інформація, де другий гравець. Проте чи набою вистачить, він все ж таки виграє цю дуель 3-0 для Бро та команди Монте. Ось зараз спроба пофайтитись за middle. Непогано, якусь агресію. Проте зазонили Монте це все смоками. От хаєшечка залетіла. Тут у нас Бро дістали, Самдаян там десь демеджу отримав. Ну і підловили Красала на гранаті. Можливо, це спрацює. Тут не пощастило по стрільбі. І тут не пощастило. Smoke розвіявся, Бро нейтралізували. Меншість для Монте ледь не перша в цій грі. Подивимося, як вони її розкручуватимуть.
Бувалося, але підходить туди вибухівка Самдаян з Крігом. Ай-яй-яй, помиляється Демк занадто рано, вбиває його Ноксі, і складно вже буде якось перемогти. Непоганий смачок викатують Моти, щоб вийти. Ноксі зараз є, спалився, є по ньому інформація, але є Мейерн, котрий все ж таки прикрив і досвід. Він їм допомагає тепер проти аутсайдерів непогано грати. Тим часом Ніко М робить entry kill по Самдаянгу, Деко забирає Кріг Віті з минулого раунду. Цікаво в діфенсі це буде виглядати. Вора, як прикро не влучив. Майже халявний entry міг би бути для нього. Увагу в кількості та по часу. Все ж таки непогано. Ой-ой-ой, Дем, як вирубає просто Деко, який був на чек.
Начекав.
Але смачок прилітає все одно. Це трішки неприємно для Монте, але вони й не планують рухатись під базу А, вони вже підійшли під Б-рамп.
Його не збіглись, і коли він виходив, якраз на приціл Демка типу вийшов.
Та на...
Розпочинається вихід тим часом на плент, тут реверсів просто вушком, Бро відкривається під нього, далі дуже похилий спрей, але Працює це по демку.
Що за smoke?
Дуже багато спейсу дали, справді, міснули smoke, судячи з усього просто.
Вова все ж таки вбиває Нікоема, але реверсів на позиції. З дефолта Краснал як помиляється, не вбиває його! Це був халявний kill 2 в 2, але ми бачимо 1 в 3 від Воро. Ну, треба сейвити, що тут вже зробиш, самий middle. Тільки Нікоем в вікні, котрого ой-ой-ой, під буст можна зараз відпікати. Є entry kill від Воро, реалізовується АВП. Зараз би ще Пундик якось проштрафити, але все ж таки зараз вже не помиляються в Пундику гравець. Тим часом реверсів знаходить рефраг по Красналу. Вова! Непоганий kill. Ну і треба заходити на. У них є вся інформація, по ідеї. Вова тут відпікує, але його вбивають. Його тімейта вбивають. І вони відходять потихеньку. Ну, треба заходити. Реально треба заходити на А. Є простір. Самдаян займає собі space, але про нього повинна бути хоча б мінімальна інформація, що тут має бути гравець. Вова не влучає в критичний момент, при цьому Самдаян не розмінює, але є Бро, котрий допоміг.
Тут велике питання, зараз бомба Воро, ну, важливий kill робить, і все ж таки раунд гри, тому що якби зараз
Звичайно.
Вова.
Воро відлітав, бомба була під
Це Вітя як lurker, він розважає там трішки middle. Ноксі помиляється на пленті. Ой-ой-ой-ой-ой. В півпозиції його спіймали, Бро душить далі, вбиває ще й Пундик, але є розмін від Нікоема. Демк з Красналом. Душе далі Пундик, це велика помилка, пачка впала.
бомба.
І Демк не міг ніяк це взагалі нівелювати. Вова разом з Самдаянгом йдуть далі. Вітя вбиває першого, але Нікоем на місці. Вова. Треба влучати.
А тут просто смоком закриваються зараз, він свічнув девайс.
Вони пікають!
Від смока відіграватиме, і вони виходять.
А він чув!
А, ну вони здогадались, де він просто, тому що, ну тут теж варіант.
Хочу справді реалізувати якийсь фейк, але знали б вони, що на A майже все вільно та спокійно. Не влучає за ВП, зараз ми бачимо Ноксі. Ну, в принципі, помиляється, який хедшот через смоки Воро ставить. Тут уже розмін реалізований. Але все-таки непогано надамажив демку.
У нього куль не було, куди він побіг? Ай-яй-яй-яй, яка перевага віддалася тільки що Нікоемом. Мейерна треба зачекати, Бро не чекає, Демк не чекає, Вітя, хоч ти!
О!
Так, все ж таки є. Цей розмін, 2 в 1 ситуація, по Хелспою там є деякі проблеми, але не суттєво закидається агресивний smoke, але Деко це не заважає, він виходить. По ньому інфи, ну, начебто є, вони якось очікують його саме тут. І Краснал не впорався, при цьому Вітя вчасно репікнув. Та в чому проблема?
Зробив свій.
Зараз Бестія можуть встигнути на стяжечці, але поки що все нормально. Деко горить, не вбиває нікого, Краснал його спалив, Нікоем пікає далі, вбиває одного, майже пристрілює другого, але не вдалося, реверсів тут вже вривається, треба хоч щось робити. Ну і Ноксі залишається останнім 1 в 4, під хаєшечку його тут анігілювати повинні.
Ну і Бро ставить хедшотик вирішальну крапку якраз у П.
Бачимо пешечку у Нікоема, у Вови вона також була. Реверсів разом з тіммейтом виходить вже на Б-сайт. Як агресивно вони вдвох полетіли, при цьому Монте відтискають потихеньку банан, і Краснал зараз знайде свого опонента, так і є.
Ну і що бачимо? Що бачимо далі? Ситуацію, в якій Бесті на утриманні плента, де просто на морозі сідає дефати, кілів знайти не вдалося, хоча одразу два мінуси від Бесті залітає, деф'юз перервали, а шанси для Бесті створюються, ще один мінус буде зараз, Монте це може залити, проте ні. Ще таймеру багато і нікому ніяк не встигне. Демк просто на морозі дефає, є розуміння, що десь далеко опоненти, це буде все ж таки восьмий раунд для команди Монте, хоча змусили понервувати трішки.
Та ні, ну куди? Куди так вирішив обійти?
Ну трішки. А також класні розіграші скінів та не тільки, неодмінно залітайте на BO3GG, ну а ця інформація прозвучала на правах реклами.
Я вже ж зрозуміти, хто ж затащить. І зараз уже дивимося, що Реверсайв забирає, на жаль, Краснала. Бро на розміні. Бро нашиває смоки. Поки що не дуже результативно. Ну, поки що захолдилися. Не поспішають, так?
Чи інакше будуть довго його рітейкати. Воро тим часом підтискає A main, і це спрацювало. Слухайте, Деко помирає і ще й другого вбиває Вова, і по вибухівці є інформація, плюс у нас сам Даяк також в упорі, він вбиває перетяжечку. Все дуже чітко, але це ризиковано так від Вови було.
Буває.
Не спрацював, нормально, нормально.
Джамптрон не залетів, так. Угу. Буває.
Наступного разу влучить. Нікоєм виходить на middle, 26 хелспонтів у нього залишається, Молі Хаєшка його проштрафила. Сам Даянг в смачок прошиває взагалі під дев'яткою Нікоема. Непоганий entry kill, зараз треба дограти просто всю цю ситуацію.
Команда Бестія намагається зараз через cave, можливо, сплітанути B-site.
Демк
І при цьому там зараз ще й знаходиться реверсі через mid. Вже знають по ньому інформацію, там троє гравців, він при цьому ставить ще хедшотик прострілом. Розмін є, але лише двоє гравців полишається саме зараз. Деко та Мейер підтягуються і вбивають Бро. Неприємно, 2 в 2.
світлі разом з тімейтом в дефолті будуть відігравати. Ну, інфа по Мейерну була, Деко тут контрпік, ну ай-яй-яй, яка помилка? Можна було б там вбити умовно Демка і потім туди нирнути просто.
Замансити, так.
Угу.
Ну він дуже сильно забайтився.
Вони, коротше, забити. Я згадав, що це в іншій позиції знаходиться. Демк проштрафив Реверсіва. І все ж таки його вбиває. Як це відбувається? Його ніхто не дивиться, ніхто не чекає. При цьому хаєшки залітає стабільно, Краснал робить свій фраг, Мейер намагається розміняти, в нього це виходить, але не набагато. Воротокей все ж таки на місці. 1-2. Ніко М. Вибухівки на руках немає, але вона не так далеко. Ой-ой-ой, Демк просто на впевненості пікає, я не знаю. От, він кинув, він влучив той смачок все ж таки.
7 у нас буде маппойнтів. Сюди. Ох, як там дістались уже.
Ой-ой-ой.
Де?
Та, де втратив багато ХП.
Демк дуже багато.
Але при цьому проставляв голову дуже непогано. Деко на розміні також зробив два мінуси, 3 в 3. Неприємна кількість ХП зараз у команди Бесті, але при цьому треба брати пачку, треба якимось чином не виходити на дуельки, а вони це роблять, а Бро там уже розставляє хедшоти 2 в 2. Хвилина 25, а тут уже просто, мені здається, все зрозуміло. Але подивимося, Бро на контакті не вбиває реверсів. Вороту Кей за ВП 1 в 2 полишається.
Складні позиції у Бестії, взяти такий клатч буде дуже важко.
Ай-яй-яй, не поталанило з цим шотом, хоча
Є. Можна собі дозволити помилятися. Нікоєм вже під вікном тут під флешку Самдаян вривався, він не очікував, що атака може бути настільки близько.
Entry пропущено командою Монте, тим не менш, шанси зберігаються, хоча Ніком у нас зайшов у віконце, є один хедшот, далі на гранатці все ж таки заганяє його з ЦЗшечкою Красна, можливо, ще мінус дасть по мідлу, проте ні, там якраз він так навшпиньках пройшов повз і ходив 1 в 4, можна було б і тут спробувати, тим паче, знову ж таки, 3 в 4. Але це все жарти, звісно, зрозуміло, що намагаються сейвити економіку Монте, аби було зараз.
Моро АВП, як завжди. Буде намагатися відпрацювати через агресію, невже будуть на лонг виходити, але, на жаль, це не зовсім успішно. Але при цьому Краснал з демку ставлять хедшотики, мінуси своїх опонентів.
Ой-ой-ой!
Невже це вже буде справді кінцева, але 3 в 2 є розмін.
Реверсив тут намагається виправити ситуацію, але в нього це не дуже сильно вийшло. 3 в 1 для Монте.
Перемога буде, люди! Буде перемога. Принаймні, є дуже багато підстав про це припускати. Перший у нас гравець Монте впав, Демк відлітає, проте половину ХП зносить якраз Нікоему, відповідно, не залишаючи йому аж багато перспектив на майбутнє. Хоча Авік Воро зараз може дуже неприємно вилізти, хедшот залетів, один в один лишається тепер Нікоем, і на калаші це насправді дуже небезпечно. Флешечка у віконце, але ведеться Краснал, біжучи на А. Ніком чекає його перетяжки, ну от можливо зараз Краснал перевірить А і не буде там лишатися. Це Київ. Прикольний кут, якщо Краснал зараз на широкому пікне, тоді може виграти. Ні, ні, навіть не піде. Поки що не.
Луку 1 в 3. Але маємо, що маємо, Бестія борються, і це головне. Монте є buy, він такий похилий, як каже пан Хванідзе, але все ж таки він є. 4 кольта та 1 МК. Вже Самдаянг реалізовує свій кольт на мідлі. Є ентрік. Головне зараз далі не йти просто так, без розміну, начебто й йшлося, але все ж таки Вова на місці зробив цей рефраг. Краснало на халяву тільки що просто прошивають. При цьому є ще один kill від Бро на БРМП. Йде вже вихід. Вова не влучає, як прикро.
Але він все-таки реалізовує свій девайс і простором ставить хедшотики, залишається один реверсів, 1 в 4. Давайте на цей раз уже сконцентрувалися. Clutch ситуація для нього, можна відіграти командну, є ще ціла хвилина. Пачка не встановлена, і ось цей самий останній kill. І це означає, що Монте таки перемагають і додушують останнього опонента.